Пані та панове, доброго дня! Мене звуть Андрій, і сьогодні я знову з вами буду готувати крутий коктейль під назвою Cranberry Cosmo, що в перекладі означає журавлиновий космополіт, можливо, навіть так. Готувати ми його будемо на преміальній українській настоянці на журавлині Ukrainian Spirit. Рекомендую, дуже класна історія алкогольної горілки, яка прям зачаровує з першого ковтка. Тому, будь ласка, якщо не пили, скуштуйте, воно того варте. А ми переходимо до приготування цього чарівного, неймовірного коктейльчика, тому пристібніться, і ми будемо зараз вирушати. Для його приготування нам потрібен посуд. Будь-який, який є у вас вдома, в ресторані, якому ви хочете подати, тому що це все ваша фантазія і це круто. Беріть посуд, який вам подобається. Сьогодні я налаштований на винку. Я візьму виночку і охолоджу її відразу. Охолоджу льодом. Додам його дуже багато, тому що нам потрібен доволі сильно охолоджений посуд. І відставляю в бік. Після чого я охолоджу шейкер. Шейкеру ми охолоджуємо льодом аналогічно 3/4 від загальної ємності. Отже, весь посуд у нас охолоджений. Тепер переходимо до, власне, усіх інгредієнтів, які нам потрібні для приготування цього коктейлю. А саме, преміальна Ukrainian Spirit журавлина. Після чого нам потрібен апельсиновий лікер в кількості 15 мл, тому, будь ласка, наливаємо. Отже, міцна основа у нас вже знаходиться в шейкері. Далі ми додаємо модифікатори, а саме кислу та солодку частину. Кислою частиною у нас буде виступати лимон, тому беремо фреш лимону і додаємо його 20 мл. Кислу частину ми додали, додаємо солодку частину, якою виступає цукровий сироп у розмірі 15 мл від загального об'єму. Так як наш коктейль називається Cranberry Cosmo, а горілка в нас не один єдиний інгредієнт, в якому є журавлина, ми ще додамо сік морсу у наш коктейль у розмірі 40 мл. Отже, усі складові нашого коктейлю вже в нашому шейкері, тому зливаємо конденсат та переходимо до шейку. Shake, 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 як казав один цікавий бармен. Переливаємо. Шу. Шейкуємо. Зливаємо талу воду, яка утворилась у процесі охолодження нашого бокалу, та переливаємо вміст шейкера у наш посуд для подачі. І прикрашаємо наш коктейль журавлинкою.
Леді та джентльмени, Cranberry Cosmo на преміальній горілці Ukrainian Spirit. Неймовірний коктейль, який можна попивати біля басейну в літній жаркий день. Точно вам сподобається. Це топова настоєчка нашої преміальної горілки. Куштуйте цей освіжаючий коктейльчик разом зі мною і ой, будете щасливі. Неймовірна смакота, рекомендаціон. І елегантсько переходимо до наступних наших відео та дивимось наші інші рецепти. Цілую!